У Глухові відкрили меморіальну дошку загиблому захиснику Юрію Коваленку, який понад 30 років займався археологією. Відповідав за гідне поховання полеглих у Другій світовій війні, а згодом із "Чорним тюльпаном" знаходив та вивозив тіла загиблих воїнів АТО. У грудні 2020 року він приєднався до ЗСУ, а рік тому, 14 березня 2023 року, рідні сповістили про його загибель. Директорка національного заповідника Глухів Ірина Мошик розповідає, що меморіальну дошку встановили на будівлю музею археології, адже саме завдяки зусиллям Юрія Коваленка їх заклад отримав статус національного.
Експозиційній площі, це було відкрито. Він був фундатором заповідника. Він прийшов у колектив, коли заповідник тільки-тільки почав створюватися. І він дійсно знав, що робити на відміну від інших. Тому що він уже займався археологією, хай це було, скажімо так, на такому непрофесійному рівні на той момент, але він займався і він це робив. Тому перше, що він запропонував, що зробили, це зробити виставку археологічних артефактів іще в тому заповіднику, який повністю не був створений. І потім ця виставка, вона переросла в повноцінну музейну експозицію.
Директорка Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця» Наталія Реброва розповідає, що Юрій Коваленко дуже любив Батурин.
І ми сьогодні привезли з Батурина калину, яка виросла на батуринській землі.
Колеги привезли з цього міста калину, яку посадили напроти дошки науковцю.
Ми довгі роки співпрацювали з Глухівським заповідником, допоки Юрій не став невід'ємною частиною Батуринської археологічної експедиції і став одним із тих людей, які стали запорукою відродження Батурина, відродження його історії. Ви знаєте, Юрій не тільки для Глухова, а для всієї України є символом великих людських чеснот.
Олександр Коваленко був науковим керівником Юрія. Чоловік згадує, що свого часу спонукав Юрія Коваленка захистити кандидатську дисертацію на основі його численних досліджень.
Він трошки пручався спочатку, очевидно розуміючи
На підготовку наукової роботи пішло кілька років.
Він трошки пручався спочатку, очевидно розуміючи. Вийшла, як на мене, чудова кандидатська дисертація. Історична топографія Глухова доби середньовіччя і ранньомодерного часу. Невдовзі він одержав диплом кандидата історичних наук, ну а вже шкода, так трапилось після його загибелі. Разом з колегами з Глухівського заповідника ми вирішили цю дисертацію відповідним чином відформатувати і видати у вигляді монографії.
Товариш загиблого Роман Дзекало розповідає, що Юрій був багатосторонньою людиною, його інтереси не обмежувалися лише наукою.
Нашої землі, воно сягає, тому що він також майстер сцени, він автор, виконавець, співав пісні, він дуже багато присвятив свого часу народному камерному хору і співав пісні під гітару, такий дуже колоритний такий чоловік.
А головне, чоловік був справжнім патріотом України. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.